Психологічний чекап – це щось більш професійне. Да? Коли в нас болить зуб, ми можемо подивитися, що у нас там дирка, але ми йдемо до стоматолога, тому давайте все ж таки звертатися до психолога. Але як зрозуміти, що тобі вже потрібно? Порушення сну, да? Якщо я часто просинаюся вночі, чи, можливо, я погано засинаю, чи мене викидує зі сна, якісь кошмарні сни мені сняться постійно, тому вже можна думати про те, що мені пора, да, до фахівця, до експерта. Можливо, коли вже є телесні якісь прояви, зажими, постійно болить оця зона, можливо, десь щось, якісь зажими, від цього підіймається тиск, тахікардія, тобто скорочення серцеві учащаються, да? От щось таке, да? І ми думаємо, що або нам к лікарю, або нам к психологу. Зазвичай професійний психолог завжди скаже, що треба пройти і соматичний чекап, виключити, що це тіло хворіє, да, що це нам з головою треба працювати. Тобто ми з лікарями працюємо в плотній зв'язці. Ну, отак, до фахівців. Ну, напруга, якщо взяти нашу зараз ситуацію війни, да, це тривога постійна фонова якась, ми турбуємося за рідних, ми турбуємося за майбутнє, в нас немає таких крючочків, за що ми можемо зачепитися в довгострокових планах, в нас невизначеність, да, в нас довготривалий стрес, це все впливає. І треба розуміти, що стрес, він переходить на рівні гормональному, да, і впливає дуже сильно на здоров'я. Тому треба знижувати стрес, треба мати психологічну аптечку самодопомоги і треба мати будь-які ресурси свої, для мене конкретної людини, да, там для Марички одне, для Василя інше, і наповнюватися. Перша зустріч зазвичай це година-півтори, тому що треба зібрати анамнез людини, да, надати діагностичні якісь методики, щоб зрозуміти, що з людиною стало. Так як я працюю в когнітивно-поведінковій терапії, у нас свої алгоритми, так? Потім 50, 45-50 година, отак триває сеанс, класичний терапевтичний прийом. І призначається, якщо там, наприклад, депресія складна депресія 2 рази на тиждень, якщо там тривожні якісь стани, ну, зазвичай раз на тиждень людина приходить.